І смеркає, і світає, день Божий минає. І знов люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуття хвилю... хвилелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. Ні на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, сила і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та й більше нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви на правді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужій. Притеся знову, як би взять і всю мізерію з собою. З дідами крадене добро, той діб остався сиротою, святими горами Дніпро.